Дорогі підписники, сьогодні ми будемо продовжувати будувати цю військову базу в Майнкрафті. В минулій частині ми зробили три стаки ось таких ось фейерверків дуже сильних, які шістнадцять шкоди наносять, якщо з арбалета вистрілити. І деякий механізм за допомогою блоків. І якщо на один з цих двох важелів натиснути, то ось ці веселі гасти успішно втікнуть. Стоп, а де гаст? Де другий гаст? Що це за приколи? Так, де нічне бачення? Реально гаст утік. А ні, він просто, походу, не туди заліз. Ну нічого, зараз нового прикріпимо сюди. Так, і на всяк випадок, бо може маленький попастись. Так, а де сідло ділось тепер? Задеспанилось, походу. Так, у тебе яка упряжка? Сіра, походу, чи яка? Та що з тобою? Що з гастами? Мужик, ти куди втік? Допоміг йому, щоб він не мучився. Мужик, ти куди?
Та куди вони всі валять? Цей взагалі наглий хотів втекти. Ні, гаст втікає. Та йо-моє. Та йо-моє. Що з цими гастами не так? Ну, от раз, два, чотири. Ну, чотири на чотири на чотири. А що з тобою не так то? Та що з вами всіма не так? Тепер глядачі акуратно опускаємось. Не пиши, бо мені страшно за тебе. І глядачі вилазимо. Йо-моє, з цими щасливими гастами капець якийсь. Але я йому спеціально місця багато не давав, щоб він не літав нікуди. Що вже сталося? Ви знущаєтеся. Малий, це армія.
Ну що, зламали. То більше нічого немає. І, будь ласка, коли я покладу інші блоки, але вже сам. Фух, я вже думав, то він. Ой, що знов у блоках. Нарешті. Тепер ми будемо робити ще більше патронів. Хто не дивився минуле відео, посилання на нього буде в описі під цим. Ну, а я буду робити ще боєприпаси такі самі. Тільки тут уже буде не тривалість польоту один на нових. То що це буде для снайперок. Ну що, знов беремо дофігіща пороха. Ну все, як крафтити усе. Хто не знає, до речі, як крафтиться це, то я покажу зараз. Значить, беремо, кладемо один стак пороху і вісім стаків баравника. Можеш брати будь-який баравник або навіть перемішувати різне. Навіть один салатовий, один жовтий. Крафтимось так, не обов'язково один стак, якщо що. Ну, для трьох стаків таких фейерверків, які у нас будуть як патрони.
То нам потрібно буде ось так. Тут п'ять стаків для інших, ті, що я казав, для дробовиків, то для них треба буде ще більше, аж сім. Але оці на дальшу дистанцію. Ну а зараз будемо зачаровувати арбалет. Ну і ось так вийшло. Чого я крафчу лише по три стаки, бо це купа часу займає. Я зараз зачарую ці два арбалети, ви подивитесь, на які зачарування. Так, перше для дробовика це залп обов'язково. Ремонт і незламність це і так усі знають. Але ще ми кладемо швидке перезаряджання. Так і получився дробаш. Я покажу, як він стріляє зараз. Але це обов'язково треба брати у ліву руку. І ось такий один вистріл шістнадцять шкоди. Снайперка буде послабша трохи. Але далі стріляти буде на велику дистанцію. До речі, у креативі ці снаряди не тратяться взагалі. Ну а тепер снайперка. Усі ті самі зачари, але з деяким але. Замість залпу бронебійність.
То що ще будуть стріли. А бронебійність робить так, що ці стріли могли через чотирьох пройти, якщо це четвертого рівня, а на п'ятому вже все. І це одна стріла. Ось бронебійність чотири. Бачите, із залпом назад, на жаль, не з'єднуються. А точно покажу зараз, як бронеб... як цей снайперка працює. Ось це стріла. Просто того, що я забув покласти. Бачите, як далеко? Воно підлечу ліпше. Дуже далеко. Ого. Стоп, а це що? Ні, це не до першого блока. Так, точно, це не до першого. Бронебійність я теж зараз покажу, тільки стріли покладу спеціальні. Так, зараження точно ні. Нехай буде моментальне ушкодження два. Але три стаки. Раз, два. І тепер є три стаки. Ось цей арбалет на бронебійність ви зможете подивитись у третій частині, тобто дуель.
Ну, а зараз я ще броню буду робити. Зараз зачарую її повністю на все потрібне. Для десанта зроблю віддільну броню і для простої піхоти. До речі, у мене є текстурпак на три D зброю, здається, тут та, ось, бачите? Проста плоска булава. Тризуб теж об'ємним став і прикольним. Але так то я меч буду зачаровувати, тому що він найбільше на це похожий. А ще це взагалі ось це. Бачите? Ось у мене ось тут челік є, який показує мене. І ось тут ще був тільки що я. Ну все, я зачаровувати. Так, ну все, я тут усе вже зачарував. І зараз покажу вам, як дюпати. Але це тільки в креативі можна так. Кладемо усі ці речі в шалкер, закриваємо, ламаємо. Він випадає того, що в ньому є речі. Раз, два. Бачите? У обох шалкерах є ті самі речі. Залишилось мені тільки дозачарувати. А саме елітри і ще одну броню зробити.
Угу. То тільки на тапки можеш? Ага, то походу тільки на Джаві так можна робити. Угу. Угу. Так, це простий сет. Сюди я зразу другий сет покладу.
Так, ну броня є. Що ще потрібне? Слухайте, от я, знаєте, так подумав, а чого розбійники? На них вже не можеш броню начепити, вони просто з арбалета будуть стріляти. А от зомбі начіпляють з радістю і броню, і мечем б'ються. Так що, може, все ж таки зомбі будуть проти мене і мого друга. Я швидше за все буду капітаном ось цього кораблика Гаста. Не кораблика. Літака швидше. Так, ще їжа. Будемо їсти борщики. Я жартую, бо вони не стакаються, то незручно так буде. Будемо їсти самий простий хлібчик. Так ось тут їда буде у нас.
Точно, я ж не начіпав. Я просто брав і клав назад. Блін, я забуваюся весь час. Снаряди для дробовика, снайпер, дробовика, ще снайперкою, броня, десантна броня, їжа. Ну, щитів я не кладу, то що, а де в армії є щити? Гуляємо. Тися будемо просто. Ну, в наступній серії все ж таки ми будемо не зразу нападати із військової бази, а конкретно цей зробити базу ворога. То, що наше відео вже півгодини триває, а це занадто багато вийде часу. Ну, відео саме буде дуже довгим. Так що чекайте наступну серію, коли я буду будувати саме уже базу ворогів. Вона буде досить захищена, тому що у нас є зброя дуже сильна.
А у снайпера то взагалі одна стріла на п'ятому лише зупиниться і усім дасть ефект миттєвої, миттєвої шкоди. Тобто, розумієте? А у дробаша то взагалі радіус, дуже великий радіус поразки. Але шкода, що цей, що є такий баг. То, що якщо моб уже червоний від удару, то йому ще один урон нанести не може було. А так би б дробаш наносив не шістнадцять, а сорок вісім. Але шістнадцять теж нормально. Так що на цьому будемо завершувати. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім па-па-па-па!